Вірити в диво потрібно у будь-якому віці, та все ж зимові свята насамперед дарують радість і відчуття дива для дітей. Софії 6 років. Від самого ранку вона з нетерпінням чекала на зустріч зі Святим Миколаєм у резиденції щастя.
Я розповідала віршик, а він мені дав подаруночки. Він мені подарував резиночки і конфетку.
Мама Софії розповідає, цьогоріч вони чи не вперше зустрічають зимові свята у Рівному. Попри всі обставини, намагаються створити для доньки справжнє новорічне диво, та й сама має для Миколая бажання.
Свято повинно бути в дітей в будь-якій ситуації, в якій би ми не знаходились. Діти заслуговують на свято. <laughs> Я бажаю перемогу. Ми не з Рівного, тому ми дуже хочемо перемогти і повернутися додому.
Вероніка бачить Святого Миколая вдруге. Дівчинка розповідає, до цієї зустрічі готувалась цілий рік.
Вчила вірші, була слух'яна, вчилася добре. Миколай здійснив моє бажання та й подарував мені солодке і сережки.
Вхід до резиденції щастя безкоштовний. Рівнян зустрічають помічники чудотворця – ельфи. Святий Миколай для слухняної малечі та дорослих відвідувачів дарує символічні подарунки, а також приймає листи та слухає найщиріші побажання. Святий Миколай каже, цьогоріч, окрім подарунків, має особливу місію – принести мир. Тепер головне бажання рівнян, окрім звичних подарунків, солодощів та прикрас – це перемога.
І нам ніхто не може заважати ні святкувати, ні жити. А це дуже важливо для діточок і для всіх нас. Дуже вдячний і батькам, що виховують нас такі дітей. Оце діти – це наша гордість, це наша радість.
Відтепер відчути атмосферу свята, зробити безліч світлин, зустрітися зі Святим Миколаєм та вручити своїм дітям подарунки рівняни зможуть щодня. Резиденція чудотворця працює в приміщенні одного з рівненських торгівельно-розважальних центрів мікрорайону на Щасливому і буде відкрита аж до 1 січня. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.